Досить себе обесцінювати і вважати, що ти ще недо. Досить думати, що ти ще недо, щоб вступити на цю професію. Досить думати, що ти ще недо і тобі треба ще щось довчити. Досить думати, що ти ще недо і ти не можеш, наприклад, заробляти на тому, що ти вмієш. Досить думати, що ти ще недо. З тобою вже все ок. І в цьому відео ми розберемо, як боротися з цим недо, як перестати думати про себе погано, ну і в цілому, як побороти цього внутрішнього критика, що, власне, це і називається цими негативними думками. Тому з вами ваша Dasha Blednaiaa, і ми починаємо. Також я що хотіла додати в тему обезцінки себе, це те, що дуже часто, коли ми себе обезцінюємо, ми забуваємо, що у нас уже є дуже багато талантів та дуже багато дій, які ми вже зробили. І вже за це ми можемо собі подякувати і ем, ну, бути щасливими насправді. Коли обезцінюємо себе, ми вважаємо, що ми ще недо, і в нас мало, наприклад, талантів, мало того, чогось і так далі. І м- а, внутрішній наш критик, ці негативні думки, які можуть в тебе, наприклад, постійно бути в голові, що я ще щось не доробила, мені ще щось недостатньо, я не можу зробити то, тому що, ну, блін, ну, щось, щось ще не, не так, ще треба доробити, довчити, знати, а я ще не можу і так далі. У мене вони теж є. І це нормально, вони є в кожної людини. Головне то, як ця людина з ними бореться. І я тобі розкажу, що з цим робити. Я не є коуч, не є експерт в цьому, я просто на цьому каналі розказую свої думки, ділюсь своїми інсайтами, своїм досвідом, допомагаю для підлітків, для таких як я, молодого покоління, скажімо так, через свій досвід проходити складні певні періоди і, можливо, комусь це допомагає, я надіюсь, да? Вот, і ділитися тим, що, що я можу допомогти і чим я можу бути корисна. От. Тому, якщо тобі цікаво, залишайся і підписуйся. Окей, добренько. А, як береться, да, цей внутрішній критик? Він зазвичай береться з сім'ї. Тобто, те, що ми чули про себе в сім'ї, ми це адаптуємо в реальне життя. Тобто, дитину, якщо, наприклад, там не хвалять, якщо їй кажуть, що ти зануда, ти нікчемна, там, ти погана, там, чи ти нічого не вмієш, ти нічого не доб'єшся, там, ну, коротше, весь негатив, який навалюють дитині, і позитив теж. Тобто тут, якби, да, а, дитина не щитує це як негатив, да, це, ну, з психології. Дитина щитує це як за правду, тому що батьки для неї ідоли і боги в дитинстві, е, і вона їх вважає просто, ну, скажімо так, своїми вищими людьми, да, тому що вона якби маленька, і якщо це батьки, значить, ну, батьки, ну, вони ж знають краще, ну, вони ж, ну, точно, ну, типу, дорослі, вони ж знають, як краще. Ну, так дитяча психіка працює. А, от, і дитина сприймає всі будь-які зауваження щодо її персони як чисту правду, як чисту монету. От, і якщо мама каже, що ти тупа, і постійно це повторює, підкріплюючи це фактами там, да, ситуаціями, дитина так і буде думати в дорослому житті, що вона тупа, наприклад. І потім буде дуже важко, ну, условно, да, боротися саме з цим твердженням. Або, наприклад, якщо мама казала, що дуже часто щось, а, ну, будь-хто з батьків, там, баба, дід, там, хто виховував, а, буде казати, типу, що, ну, типа, как би, ти щось не доробила, от щось не так, а от Свєтка зробила лучше. Тобто тут теж порівняння, да, з іншими. То ми постійно теж будемо себе порівнювати. А, плюс, ну, у нас в культурі таке часто це виховання порівняюче, та й не тільки в нас, багато де навіть в європейських сім'ях теж таке є, як я бачу. І, а, ну, якби дитина це сприймає, і, ну, якби вона вважає, що це норма, це окей, це значить, мама знає краще, мама каже правду, да? І це може бути взагалі, да, неправда. Ну, це далі треба розвивати критичне мислення, ставити під сумнів свої установки, щоб якби це сильно так проварити. Але я сьогодні дам, ну, такі базові, да, поради, які поможуть навіть без цього, наприклад, психологічного трюка, це, ну, вам пройти. Да? От, е, і, наприклад, коли дитині кажуть, що вона молодець, що вона успішна, що в неї все вийде, що в неї все вийде, це саме лучше, саме класно, вона теж це сприймає як правду. І потім вона до себе так само відноситься класно, ну і добре. Тому, ну, якби наші батьки, наше виховання, ну, да, типу, в дитинстві, воно сформувало наше світобачення, те, яке ми є зараз, те, як ми бачимо на світ, те, як ми дивимося на світ, те, що ми думаємо про себе, як ми ставимося до себе, здебільшого саме от те, як ми ставимося до себе. Тобто, як до нас ставились батьки, ми можемо так само ставитись до себе або з противесом. Тобто, наприклад, якщо нам до нас ставились добре, нас хвалили, там, нас любили, ми до себе так само ставимося. Да? Якщо з мінусом, ну, нас, наприклад, за щось там чмирили, за щось там говорили, що ти щось не так, то ми, ну, до себе теж будемо такі, скажімо так, вибагливі, да? Або, або ще хуже. <laughs> Вот. Тому, що з цим робити, да? Що з цим робити? Ну, по-перше, це осознать, понять, що це пішло з батьків, це якби не ваша сторона, і взагалі багато ваших установок і вашого світосприйняття це, ну, з батьківської сторони передано вам, і це теж якби окей. Тому що якби нам це не передали, ми би не вижили. Тому що ем, Через батьків теж дитина сприймає то, як їй вижити в цьому світі, тобто це защитні механізми, які, наприклад, батькам дали, ну, да, можливість вижити, условно, да, і дойти до того віку, якого вони є, і вони нам передали це, типа, на, вот, как би. І що тобі з цим робити, я не знаю. Але я так вижив, я, я так це, мені це помогло вижити, тому на, бери теж. Чи поможе це тобі, я не знаю. Ну, це так, условно, да, щоб не винити батьків, що вони щось не так зробили. М-м, вот. Но, но, це потрібно, по-перше, осознати, типу, що нам ці передали механізми, тому що батьки так вміли, так е, жили, і це якби окей, вони по-іншому не знали. Це раз. По-друге, е, це перше осознання. Друге осознання того, що ці паттерни, ці думки можуть бути не нашими. Тобто, якщо ще більше в психологію, да, углублятися, то у нас є три его-стани, такі три наші стани, я думаю, ви чули, да, типу, батьківський, дитячий там і ще якийсь, я забула. Ну, коротше. І батьківський – це, типу, то, що нам говорили батьки, і воно потім вилазить. Дитячий – це наше дитя, яке там от дитяча частина така емоційна, да, і так далі. І ще якісь є, я вже не пам'ятаю. Вот. І якби оцього батьківського стану, оцей критик, він і критикує, і каже, що ти щось не так, ти щось не до, і так далі. І коли він починає критикувати, потрібно осознати, якби це моя думка чи не моя. Вона може під соусом бути твоїм, типу ти можеш думати, да, що це твоя, але це не твоя думка. Тобто тут, по-перше, наприклад, виникла думка, що, блядь, щось ти не то робиш, чи ти щось не до. Ну, типу, давай получше. Тобто, коротше, якщо перший раз ви замітили, що хочете себе критикувати чи щось зробити, ну, типу, якби негатив якийсь собі посіяти, да, до себе сказати, ви починаєте слідковувати, чи це ваша думка. Тобто, ну, якби, да. Якщо це не ваша думка, ну, ви можете подумати, що це ваша думка, то в будь-якому випадку це, скоріше всього, не ваша думка. Ну, окей. Ви починаєте їй казати: Заюш, хорошо, я почула, ти мені кажеш, що я щось там не до, да? Не доробила. Хорошо. Я це, наприклад, дороблю, но чуть позже. У мене зараз вихідний, наприклад. Або інша ситуація, наприклад. Вам каже м- ваш критик, що ви ще недостатньо щось знаєте, щоб почати заробляти на вашій справі. Да? Ви йому кажете: хорошо, я тебе почула. А, я поняла. Но, знаєш, я вже багато років, наприклад, це вивчаю. Знаєш, я вже щось там вмію в цьому. Знаєш, я вже якби людям помогла, наприклад, в чомусь, да, мене питають поради з цього, наприклад. Тому, как би, щось ти тут трошки не права. Тобто ставити під сумнів цю думку. Ставити під сумнів цю думку – це є перший, якби, е, ну, момент до критичного мислення, до розвитку емоційного інтелекту, как би, такого нашого. Вот. І єдине, якби, що тобі треба ще понять, це то, що, е, ну, може, сложно я объяснила, я понимаю, може бути. Но просто Переварить, подумать, окей, добре, я поняла, але більше всього це не моя думка. Наприклад, там, ти можеш думати, ой, щось зі мною не так, щось зі мною не так, думка, ну, з голови, яка прийшла, наприклад. Думаєш, а що? Ну, то есть, коротше, типу, вступаєш з нею в діалог, вступаєш з нею в діалог, і можеш навіть відділяти, мені часами допомагає, наприклад, то, що я, от, наприклад, прийшла думка, я недостатньо, наприклад, там, недостатньо сьогодні попрацювала, там, наприклад. Я їй кажу, окей, я її відділяю, типу, що це як окрема частина, окрема там персона говорить. Я кажу, ага, хорошо, объясни, почему. Вона каже, ну, потому що ти не зробила то-то-то. Я кажу, окей, хорошо, я зроблю це завтра. Або, наприклад, ну, я там то-то-то зробила вже сьогодні. Тобто, ну, з нею в діалог, коли вступаєте і пояснюєте їй, типу, свою нормальну, ну, якби, позицію, да, то вона вже не так, как бы, починає прискіпуватися. Ну, це, да. Давайте якусь ще ситуацію розберемо. Може бути ситуація, наприклад, що м- думка каже, що ой, а лучше б ти там не оце от плаття оділа, наприклад. Да? Бо тому що це плаття, наприклад, тебе полнить. О. Або там, ой, щось ти сьогодні некрасиво вділась, щось ти сьогодні негарно виглядаєш. Це так, наприклад, да, з голови пішло. І ви починаєте їй казати, окей, хорошо, відділяємо. Наприклад, що це якась там друга жінка вам каже, да? Відділяємо. І ти їй питаєш, а чо? А чо я, наприклад, в цьому платі повніша? Вона починає, ну, потому що ти і так жирна, потому що ти і так, потому що ти і то, і то. Ти така, ага, окей. А чо ти вважаєш, що я жирна? Ну, типа, ну, понимаете, да, суть? То есть, якби вступати з нею в діалог. Або, наприклад, ой, та ти лучше би так не красилась, от вони зараз про тебе щось там подумають. То есть, ну, критик зазвичай теж зв'язаний з думкою інших, але це пізніше про це поговоримо. А, тому, коли приходить якби критик, я вам сказала сьогодні, що робити, но ще важливо а, зробити практику, наприклад, одну, яка теж є дуже важливою. Я цю практику залишу в Т Г-каналі, в своєму в описі, тому заходіть, переходіть, кому цікаво. Практика теж дуже класна, як позбавлятися критика не лише в таких разових ситуаціях, а хоча б, ну, так, більш глобально. От, тому кому цікаво, заходіть. Типа, ой, та вони цей, лучше б ти там так не красилась, тому що там щось про тебе подумають. Лучше б ти так не робила, да? І ви такі, окей, хорошо, а що буде хуже, якщо я так, ну, типу, що саме хуже буде, якщо вони про мене подумають?
Все. Типа, вона така, а. Ну, короче, поняли, да, суть? Вот, е, вот мені це допомагає, коли так я розділяю. Иногда, конечно, коли я хочеться пострадати, коли хочеться побути в состоянии жертви, коли хочеться, ой, там мене все задолбало, то я все не можу, короче, хочеться откинуть всі дела, откинуть всю ответственность, откинуть оцю дорослу якусь таку позицію, короче, да, е, ну, коли хочеться, знаєте, от, нічого не робити, ні за що не відповідати, якби просто мене не существує, я десь там собі в своєму мірі, не треба мені ніяких діл, задач, дедлайнів, все, от'їбіться від мене. І ти така, ага, окей. Ну, то есть, понимаете, да, типа, якби надо просто критично, ну, цю ситуацію піддумувати. І, ну, важно, якби ставити під сумнів то, що ви там, наприклад, ну, кажу, коли хочеться пострадати, да, от коли хочеться пострадати, і там, коли, наприклад, погане якесь настроєння, все бісить, то, звісно, цей внутрішній критик вилазить ще більше, і він тобі вже каже це, і ти думаєш, ну да, це правда. Но нет, тут надо тоді міняти якби состояние, і щоб від цього стану він не говорив. Тобто, перше, якщо внутрішній критик прийшов просто в нормальному вашому, скажімо так, адекватному, грубо говоря, спокійному, хорошому, там вам було радісно, ну, коротше, типу, ну, радісно, там весело, а це, оце вилізло, ви такі, ні, стоп, типа, починаємо з нею в конфлікт вступати, да, з цією думкою, з цією, типу, персоною, а, відділяємо її від себе. Якщо в негативному стані це прийшло, ну тоді, да, буде тяжковато з цим боротися, тоді вже треба щось інше придумувати. Ну, зазвичай мені допомагає просто міняти стан. Вот. Тому как-то так. Как-то так, я не знаю. Ну все, я все сказала. Надіюсь, що вам було полезно, интересно. Якщо це так, напишіть любий коментар. Напишіть, пожалуйста, що вам понравилось, що все було класно, що спасибо, Даша дала класну інформацію, тому що це важливо для продвиження мого каналу, це важливо для того, щоб я розуміла, що мені далі треба знімати для вас такого типу формату, або, може, по-іншому вам якось пояснити, або щось інше, коротше, вам розказувати. Любі ідеї, предложення, якби welcome. Вот. Тому з вами була ваша Dasha Blednaiaa. Дякую вам за перегляд цього відео. Люблю, обнімаю і до скорих зустрічей.